Друзі, всім привіт! З вами канал SV Glass. Сьогодні ми будемо встановлювати прикольну, на наш погляд, кабінку. Саме скло графіт 8 мм. Тут сіра плитка, сучасний дизайн. Ось. Трошки є підсвітки в піддоні, також беріть собі до уваги. Непоганий варіант для того, щоб кабінка була надзвичайно крута і виглядала, симпатично виглядала. Ось такий ми маємо санузел. Ось такий ось є така підсвітка цікава досить. Замовник собі зробив таку підсвіточку. І виглядає вона досить непогано. А графіт, коли поставимо кабінку, буде взагалі супер. Тут я запропонував зробити роздвижну систему. Чому? Тому що тут, як ви бачите, буде умивальник, умивальна зона. Ось, там туалет. І ну, розпашний не сильно було б удобно. Ну, можна було б зробити, але більш практичніше це, звісно, що роздвижна система. Ну, хто за нами спостерігає, ви знаєте, що ми показували в інших роликах, чому, які переваги в цьому є. Ось, тому залишайтеся з нами і вже побачите, як саме ми її поставимо і який вид вона буде мати в цьому дизайні, в цьому стилі. Друзі, ну що, завершили кабінку. Клас, вийшла вообще кабіночка. Вживу, чесно кажу, навіть камера від Galaxy S23 Ultra, в якій саме сьогодні є, ну, не передає зовсім. Повірте, вживу воно буде набагато гарніше виглядає. Сіра плитка в чорному виконанні, скло графіт виглядає дуже сучасно. Вона наче навіть, скажімо так, крутіше стала, ще сам санвузол. Трошки є такі, хоча сама плитка вона прикольна, да, вона, ну, сіра, бетон всім зараз подобається, це в тренді. Ось, але ну, поки ще немає умивальника всього, то кажеться, кабінка тут, знаєте, як, ну, типа, дуже сильно якби виписується, чи як правильно сказати.
Украшає, вписується, виділяється.
Да, ну вона типа як виділяється сильно, да. Але коли все буде стояти унітаз, вже все, тоді воно доповнить один одного і тоді вже буде класно. Ось така кабіночка, роздвіжні двері. Тут буде умивальник, тут я запропонував, я думаю, що замовник ще буде дякувати за те, що саме запропонував цю роздвижку. Чому? Тому що набагато все, у нас відкриті двері, кабіна дихає, нічого не заважає, зайшов собі там, щось тобі треба набрати водички чи ще щось там, відеречко помити, ти зайшов, дверцята відкрив, все і собі користуйся. Тому, друзі, роздвижні кабіни від СВ — це саме те, що я вам скажу, що ну, краще всього робити такі кабінки. Якщо вас смущає, що система роликові, то дивіться ролики тут. Це вже не китайські бокси, це досить прочні Металеві підшипники, які закриті цими пластинами з однієї і з другої сторони. Ось, ржавіти вони не будуть. Вже, ну, за 3 роки нам ще ніхто не позвонив, не сказав, що щось з цими ділами не так. Ось. Тому рекомендуємо. Ну, а ви підписуйтесь, якщо сподобалась наша кабінка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. А ми поїхали далі. Далі буде цікавіше, друзі, обов'язково.